Мир вам, дорогі друзі! Сьогоднішня тема буде про Дух Святий. Ця тема дуже цікава, і багато людей по-різному понімають або по-різному сприймають, хто ж такий є Дух Святий. І читає Біблію, ми відкриємо те, що Ісус Христос, коли був на землі, то казав ученикам своїм, що я йду і когось вам дам. Давайте ми зачитаємо, це записано в 14 главі Євангелія від Івана, 16 вірш. «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік». Ісус Христос, коли був на землі, то сказав ученикам, що я йду від вас, но дам вам іншого утішителя, який буде з вами все на весь час. Тут так сказано, повік. От така думка тут відкривається. Читає тут же Євангеліє від Івана, 16 глава, 7 вірш. «Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас». Ученики Ісуса Христа не хотіли, щоб Ісус їх лишав. Їм було тяжко лишати свого учителя. Вони привикли, то їм було добре. Но Христос каже: «Я піду, но дам вам іншого утішителя». І тут з цих віршів ми знаходимо, що Дух Святий є утішитель, який утішить або заспокоїть нас в час тривоги. Є ще інші назви, які Біблія нам говорить про Духа Святого. Відкриваємо також Євангеліє від Івана, 14 глава, 26 вірш. «Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам». Дух Святий може вчити. Дух Святий може нагадувати. От іще які властивості є у Духа Святого. Тут дуже добре, тут говорить, спочатку навчить, а потім нагадає нам. Бо наш розум, що? Ми забуваємо. Часто ми забуваємо, но Господь каже, що Дух Святий вам нагадає, якщо ми то знали.
Знову ж відкриває Євангеліє від Івана, 16 глава, 8 вірш. І коли він прийде, то докорить світові за гріх, і за правду, і за суд. Каже, Дух Святий, коли прийде, то що буде робити? Докоряти, або покаже людям, що є добре, а що є недобре. От так ми коротко пройшли декілька віршів про те, що говорить нам Євангеліє від Івана про Духа Святого. Ну, в Біблії є і ще інші вірші. Що ж може робити Дух Святий? І відкриваємо Дії апостолів, 2 глава, 38 вірш. Петро відповів їм: «Покайтесь, і нехай окреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа». Апостол Петро, коли проповідував людям, то дав таку рекомендацію, щоб люди покаялися і повірили в Ісуса Христа, залишили свої гріхи і вибрали життя вічне. Ну, що тут говорить? І отримаєте дар Святого Духа. Коли людина може отримати дар Святого Духа? Коли прийме Христа, коли покається у своїх гріхах, і тоді зможемо отримати Духа Святого. Біблія відкриває нам іще далі. Євангеліє від Івана іще в 16 главі, 13 і 14 вірш нам відкриває такі думки. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе говорити буде, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Дух істини, каже, прийде і що зробить? Говоритиме, сповістить вам майбутнє, те, що буде далі. Бо ми, люди, маємо бажання знати, що ж буде з нами далі. І Дух Святий відкриває нам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Ісус Христос проповідував істину, проповідував про спасіння. І тут говорить, що Дух Святий візьме і звістить всім людям, які будуть мати бажання. Біблія, яку ми тримаємо в руках, багато людей кажуть, що її написали люди, її написали там священники, або іще можуть різними словами підібрати, хто ж то написав.
Но апостол Петро в першій главі другого послання апостола Петра, 21 віршові, говорить нам такі слова. Бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, керовані Духом Святим. Дух Святий керував тими людьми, які писали Біблію. Не просто люди собі самі, що хотіли, те писали, а що ними керував Дух Святий. Також, якщо ми будемо читати Біблію і довіряти її, і прислухатися до Божих настанов, то Господь зможе і нами керувати. Дає нам Біблія застереження, дає нам те, щоб ми задумалися. І книга апостола Павла до Єфесян, 4 глава, 30 віршові. І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Апостол Павел нас застерігає, щоб ми не засмучували Духа Святого, бо Дух Святий що з нами робить? Запечатані. Другими словами, що покладена печатка на те, Дух Святий може покласти печатку на те, що ми спасені або ми не спасені. От таке має силу Дух Святий. Ми запечатані можемо бути, якщо ми будемо вірні Богові. Дух Святий має таку силу. Апостол Павел в посланні до римлян відкриває нам, що Дух Святий може впливати на щось. І 5 глава апостола Павла римлянам з першого вірша. 5 глава з першого вірша. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Перше, що говорить про віру, ми повинні повірити в те, що Господь може нас спасти. І далі говорить, що ми можемо бути виправдані через Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. І не тільки цим, але ми хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпеливість. Від терпеливості досвід, від досвіду надія. От такі сходинки. І п'ятий вірш. А надія не засоромлює, бо любов Божа вливається в серця наші Духом Святим, даним нам.
Ті всі сходинки, які ми тут читали про досвід, про терпіння, про те, що про надію, це все проходить через що? Через любов Божу до нас. Що любов Божа, вона вічна. Бог нас любить і вмер за кожного із нас. Що ще Біблія нам відкриває про любов? Тут <clears throat> зрозуміло, як нас Бог любить. А як ми можемо полюбити нашого Бога? Читаємо книгу Євангелія від Івана, 14 глава, із вірша 15. «Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої». Там ми читали в посланні римлянам про те, що Господь нас любить, що Господь нас спасає. Но як ми можемо полюбити? Апостол Іоанн відкриває нам, що якщо ми будемо виконувати його заповіді, то зможемо так любити, так показати любов до Бога. І наступний вірш, 17 і 18, каже нам такі думки, навіть 16-го. «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого Утішителя, що перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Дух істини, котрого Господь пошле нам, що буде нас? Він нас не залишить сиротами. А що прийде до нас і допоможе нам. Но якщо ми не хочемо любити Господа, чи зможе нам Дух Святий допомагати? Якщо ми вибрали собі іншого господаря, ми розуміємо, що ми не можемо служити двом панам, або одному, або іншому. Ми маємо зробити вибір у своєму житті. Дух Святий, це ми вже розбираємо її, і як Господь дає його, або які критерії Господь або комусь дає, а комусь не дає. Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Луки, 11 глава, 13 вірш. Отже, коли ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям своїм, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього.
Ми своїм дітям даємо те, що вони нас просять. Хоча ми злі, хоча ми недобрі, і діти бувають непослушні, але ми все рівно даємо їм. А Отець Небесний, який набагато краще за нас, що може дати нам? Може дати нам Духа Святого, який може що нас? Наставити, може нас врозумити, може нагадати нам, а ще може спасти нас. Бо ми читали, що Він нас запечатує або записує в ту книгу, в якої книги будуть люди спасенні. От такі думки відкриває нам, що Бог охоче дає Духа Святого всім, хто його просить і хто має бажання його отримати. Апостол Павел відкриває нам в Галатам, як же ми можемо, які критерії, щоб його отримати. Скільки то грошей треба мати, щоб ми могли отримати того Духа Святого. Галатам 3 глава, 14 вірш. Щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Тільки вірою ми можемо отримати Духа Святого. Читає Біблію, ми знаходимо, що про Авраама говорить: і повірив Авраам, і то вмінилось йому праведність. Ну і що ми бачимо, крім віри Авраама? Авраам іще показав то на ділі. Він показав віру в чому? В ділах. Також і ми можемо це зробити. Галатам, 5 глава, апостол Павел нам відкриває іще думки про те, що ж це не просто ми отримали, але щось потім по людині видно. І ми відкриємо 5 главу із 22 вірша апостола Павла Галатам. 5 глава, 22, 23. А плід Духа – любов. Перша сходинка – це коли людина приймає Духа Божого або Духа Святого, то вони мають любов. Наступна сходинка – радість. Третя – мир. Четверте – довготерпіння. П'яте – добрість. Шосте – милосердя. І сьоме – віра. Восьме – лагідність. Дев'яте – стриманість. От такі 9 сходинок. Якщо люди отримують Духа Святого, то вони це будуть мати. І останній рядок цього вірша каже: на таких нема закону. Чому на цих людей нема закону, які на всі оці дев'ять сходинок дотримуються. Бо вони не порушують закон Божий, вони люблять Господа і живуть по закону Божому. Тому й закон до них не має ніяких вопросів. Бо закон нас не оправдовує, а що? Навпаки, показує нам, в чому ми винні. Дари Святого Духа апостол Павел відкриває нам іще, крім цих дев'яти, апостол Павел ще в іншому посланні, до першого послання Коринфянам, апостол Павел відкриває нам наступні характеристики, які має Дух Святий. Це 12 глава, перше послання Коринфянам, 12 глава і вірш з 8 вірша. «І кожному дасться виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання, тим же Духом». Пише апостол Павел, один дух дає слово мудрості, іншому слово знання. Яким духом? Тим же духом. 9 вірш. Іншому віра, хтось більше віри, тим же духом, іншому дари зцілення, тим же духом. Є люди, які можуть зцілювати людей, які знають, як лічити хвороби. І Господь вчить їх тим же духом, Духом Святим. Іншому творення чудес. Є люди, які можуть сказати, що із нічого роблять щось. І тут говорить, що люди роблять чуда. Які чудеса роблять люди? Різні люди роблять чудеса. Чудеса, які ми можемо зробити. Наступне: іншому пророкування, іншому розпізнавання духів. Є люди, які відкривають пророцтва або говорять пророцтва, що буде далі. І ми читаємо Біблію, ми знаходимо тут багато пророків, які розказують пророцтва для нас. Вони записали нам те, що буде в майбутньому. І ми, коли його читаємо, ми знаємо, що буде з нами в майбутньому. Наступні, що ще тут говорить, іншому розпізнавання духів. Є духи різні. Є духи Божі, а є духи, які не Божі, або духи сатани, які вибрали служіння сатані, хоча вони були спочатку створені ангелами добрими, но вони одійшли від Бога. І тут говорить, що люди можуть розлічати або розуміти, чи це дух від Бога, чи це дух від злого.
Іншому різні мови, іншому вияснювання мов, або, можна сказати, перекладачами. Одні вміють говорити різними мовами. Ми читаємо Біблію, Діяння апостолів, ми знаходимо, коли Дух Святий зійшов на апостолів, то вони вийшли і проповідували. То був праздник, коли люди зійшлися в Єрусалим з різних країн, прийшли на поклоніння до Господа, і вони розуміли те, що проповідували апостоли. Інші сміялися, говорили, що вони щось напилися. Но коли вони більш послухали, про що вони проповідують, то вони кажуть, що ми з різних приїхали держав, но ми їх розуміємо на своїй мові. І вони дивувалися тим, не всі вони з Галілеї. А як вони можуть знати різні мови? Ну, Господь їм це дав, і вони змогли проповідувати істину про Христа, про спасіння, про Воскресіння Ісуса Христа всім людям, які прийшли на поклоніння. І 11-й <clears throat> вірш говорить: «Але все те робить один і той же Дух, наділяючи кожного окремо, як він хоче». Дух Святий сам вибирає. Ми можемо просити, можемо молитися, но тут говорить, що Дух Святий сам наділяє окремо, як сам хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Тут відкриває про те, що люди, які збираються в церкву, в них різні таланти, Господь дає різному різні можливості для того, щоб доповнити один одного. І Дух Святий регулює то, кому що і скільки потрібно. Но ми можемо просити, і Господь може нам наділити ті дари, які будуть корисні для нас і для нашої церкви. Ми читаємо це все, можна сказати, що це було давно в Біблії, давно це вже пройшли століття, можливо, й тисячоліття, можемо собі так подумати. Ну чи може Дух Святий перебувати в наші дні? Відкриваємо Євангеліє від Івана, тот вірш, який ми вже читали, хотів би ще наповнити наостанок нашої теми, щоб ми прочитали ще. Чи може Дух Святий бути зараз? 14 глава, 16 вірш Євангелія від Івана. «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб перебував з вами повік». Щоб перебував з нами завжди. І ми віримо в те, в цю обітницю, що Ісус Христос обіцяв, що Дух Святий буде з нами во всі дні нашого життя. Якщо ми будемо Його просити, то Дух Святий нам допоможе, який нас наставить, нас, може сказати, підскаже нам, що робити.
І дасть нам надію і допомогу в спасінні. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.
Амінь.